Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати давню забуту українську страву бандуряники. Що ж нам для бандуряників необхідно? Основа бандуряників – це картопля, цибуля. Соусом будуть гриби, твердий сир, сметана, сіль та перець. За рецептом картоплю треба натерти на терці. Я буду терти на мілку. Щоб картопля не почорніла, треба додати цибулю. Я сьогодні цибулю не буду терти на терці, щоб не плакати, вже є прилад, яким можна її дуже швидко подрібнити. Це буде блендер. Порізати на менші шматки і перекласти до блендера. Перемолола цибулю, додаю до картоплі. Все перемішую. Картопля та цибуля вже пустили сік, він мені не потрібен, тому я перекладаю і картоплю, і цибулю в сито, можна отак на тарілочку, і для того, щоб стік сік. Я вже так розумію, що з процесу, який я зараз роблю, ви вже зрозуміли, що це будуть картопляники. Але поєднання з іншими інгредієнтами, і ця страва буде називатися бандуряники. Її вже мало хто готує, тому, думаю, подивившись відео, ви надихнетеся цією стравою і будете готувати для своїх рідних. Перекладаю у суху миску. Картопляники буду готувати без додавання яєць та борошна, тому рідина зайва мені не потрібна. До картоплі та цибулі додаю сіль за смаком, чорний перець та сметану. Сметана у мене 20%. І все перемішую.
На сковорідку додаю зовсім небагато олії. За бажанням можна щіточкою розтерти і викладаю картоплю. Розмір картопляника, все це індивідуально. А ще хочу додати, що я буду запікати картопляники в спеціальній формі, тому мені треба, щоб вони були більш-менш однакового розміру. Картопляники легко знімаються і перевертаються на іншу сторону. Навіть такій малій кількості олії. І без яєць та борошна. Готові картопляники перекладаю на тарілку з паперовим рушничком. Для грибного соуса поріжу гриби четвертинками. Гриби можуть бути різними, це можуть бути навіть збирані й сушені гриби. Це буде ще набагато смачніше. Цибулю поріжу напівкілечками. У сковорідку наливаю олію зовсім небагато. І викладаю гриби. Буду смажити, помішуючи. До грибів додаю цибулю, коли вже вони стають м'якенькими, майже прозорими.
До грибів та цибулі додаю перець, сіль та сметану. І все перемішати. Зверху бандуряники треба притрусити сиром. Для цього сир натираю на крупній терці, потім зверху притрушу. Бандуряники буду готувати порційно. У мене порція діаметром 10 см. На дно викладаю картопляник, зверху гриби з цибулею. Розрівняти. Знову картопляник, трішечки притискую і гриби з цибулею. Накриваю картопляником і присипаю сиром. Ось так буду запікати у духовці. Бандуряники поставлю в духовку, розігріту до 200 градусів на 15-20 хвилин. Якщо ви додивилися відео до кінця, то я не сумніваюся, що ви задавали собі питання, чому саме бандуряники? Та тому, що на діалекті лемків картопля – бандура, тому і бандуряники. Зараз спробую і поділюся своїми враженнями.
Мені ця страва сподобалася. По спеціям всього вдосталь, а гриби та сир додають пікантності. Тому що якщо приготуєте, не пошкодуєте. Дякую, що додивилися відео до кінця і поставили вподобайку, і підписалися на мій канал. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!